Бажаю здоров'я всім.
Добрий день.
Радий всіх бачити. Перше, дуже вдячний партнерам за підтримку. Сьогодні, як ви знаєте, ми отримали двадцять один мільярд євро в підтримки. Це дуже потужно, потужні пакети і суттєва підтримка. Це наша двадцять сьома зустріч. Як ви знаєте, рамштайн дуже важлива платформа для нас. Зараз ще основна платформа для озброєння військової техніки, боєприпасів. І кожна країна, яка нам надає цю підтримку, дуже важлива для нас. І сьогодні прийняли участь країни як Європи, Азії, Сполучені Штати. Ми також обговорили з колегами, пояснили їм про безпекову обстановку навколо України, пояснили операційну обстановку і також зробили презентації щодо наших потреб термінових і довгострокових. Проговорили також з керівниками всіх коаліцій, дев'ять коаліцій. Сьогодні підписали ще одну нову, це коаліція по РЕБу. Тому будемо продовжувати працю з восьмома коаліціями. Пропоную, буду пропонувати нашим колегам, щоб провести їх в Україні, щоб запросити колег по кожній коаліції, приїхати в Україну, поспілкуватися не тільки з нами, з колегами з Сил безпеки і оборони, а також залучити наші О П К. Тому буде такий теж новий формат, про кроки доповімо трохи пізніше. Було обговорене з кожною країною двосторонні зустрічі, де ми отримали і підтримку в оборонно-промисловому комплексі, в спільних підприємствах, в передачі інтелектуальної власності і спільних інвестиціях. Фокус був П П О і інтерцептори або ракети, артилерія, боєприпаси, броньована техніка і пропрацювали зі всіма колегами фінансування. На сьогодні ми показали колегам, що Україна вкладала достатньо грошей кожного року, вкладає більш ніж п'ятдесят мільярдів доларів своїх грошей і отримує допомогу як від Сполучених Штатів, і інших партнерів. Тому в цьому плані на сьогоднішній день двадцять п'ятий рік буде один із самих, ну, великих досягнень у нас буде, це дуже суттєва підтримка партнерів, яка буде перебільшувати, ніж минулі роки. Тому вдячний вам.
Скажіть, будь ласка, десять патріотів президент Зеленський просив, а сьогодні німецький міністр сказав, що лише один до літа, а наступні в далекій перспективі. Поясніть, будь ласка.
Да, давайте так скажемо, що є у нас е, план забезпечення, е, оператив, е, оперативний план, де ми е, шукаємо всі шляхи і забезпечуємо. Тому е, Німеччина зазначила те, що вона вже е, хотіла зробити. Вона е, оплатить нам інші системи, е, тобто ай ар ес ті, і вона надасть ще, е, створить фонд, який буде закуповувати інтерцептори або ракети для інших систем, включаючи і «Патріот». Тому е, вона вже нам надала три «Патріоти». Ми працюємо зараз з іншими країнами, щоб отримати ще один «Патріот». Тому в цьому плані Німеччина як е, лідер коаліції по П П О, е, вона знає, з ким ми працюємо, і буде ще допомагати нам фінансувати не тільки «Патріот», а також і інші системи П П О.
Чи вдалося погодити ліцензії на випуск засобів П П О в Україні?
А ми спілкувалися, не хочемо дуже детально заходити, але це вже відпрацьовано. Зараз спілкуємося про модальності, яким чином ці підприємства будуть працювати в Україні.
Тобто вони отримані ліцензії.
Колеги, дякую. Питання, питання не передбачені форматом.
М- можна сказати, що вони отримані, так? Що будуть виробляти.
Ми досягли домовленостей і зараз будемо вже переходити в операційну площину, щоб просто не казати, з ким, що і як було домовлено. Дякую. Дякую.
Дуже всім дякую.
Дякую.